Всім привіт! І сьогодні у нас прибирання і годування от, от оцеї черепашки. Оцеї червоновухої черепахи. Вона до телефона лізе. Так, зараз я буду розбирати оцю хатку повністю. Там треба все помити, повитрушувати. А ви почекайте. Вот тут капюшон, в якому у нас стоїть. Туди вверх. Це витрушується і підстилка. І оце треба убирати. Так. Ящерки немає.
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 А ти
Отут вот ящерка, вот бачите, тут її нора. І тут ящерка живе. Вона сюди виходить, я сюди м'ясо кладу, як черепаху годую.
А я їй туди клала жука.
Все, Емі, добре.
Смердюху. Вона її з'їла. Якщо що, я її сестра це її знімає.
Вон тут
Це її. Вона її.
Це треба постирати. Його в воду. Поки що.
Там куча слів.
Зараз я вернуся, я зараз оце помию і вернуся. Чекайте. О. Так. От черепашка. І зараз. І буц. Дзеркало забрала. Тут синяки. Вода хай поки що буде. Зараз я тут буду замітати. Виглядає, як я позамітала. Черепаха в капюшоні, бо вона мені мішає посадила. Так я замітала. Зараз я зроблю цю дирку, бо тут якась миша, походу, зробила. Так, дирку я зробила. Тут вже її практично не видно, що вона тут була взагалі. Дякую за перегляд. Продовження буде вже на каналі. Всім па-па!